Ой, у лузі червона калина.
Шановні, любі, дорогі наші захисники і захисниці, ви неймовірні.
Мужність, честь, сила і відвага, тільки кращі з кращих стали на захист своєї батьківщини, свого народу, своєї родини, не втрачаючи жодної хвилини.
У святковий день ми бажаємо вам міцного здоров'я, хай оминають вас негаразди, сил, витривалості.
Як швидше перемоги, мирного неба над головою, щастя в особистому житті і здійснення мрій.
Дякуємо, що ви є. Нехай Бог оберігає вас у вашій нелегкій службі. Низький уклін за ваш щоденний подвиг.
Повертайтеся додому живим! Слава Україні! Героям слава!
Ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми
Нашу рідну Україну, щоб зберегти за всі віки. Низько я уклін і тричі. Слава українським захисника.
Гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички, золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецькую славу збережемо.
Наші любі захисники. Дякую, що бороните наше життя. Я дуже рад, що досі живий. Я четверту годину сижу в метро. І я дуже надіюсь в нашу і вашу перемогу. Слава Україні, слава нації!
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.